Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте поговоримо про те, чим близькі між собою режим Путіна, режим Трампа і режим Аятол. Ну, наприклад, Путін і Аятоли люблять один одного, але зараз співробітництво затихло між цими країнами, у крайньому разі на е, офіційній ноті. Так. В Сполучених Штатах Америки, ну, той самий режим, тільки в іншій країні, в іншій цивілізації. От я наведу приклади вам. Наприклад, Трамп, коли прийшов до влади другий раз, він захотів зробити Америку великою знову, так, за рахунок чого? За рахунок приєднання до Сполучених Штатів Америки спочатку Канади, а потім і Гренландії. Не думаю, що від Гренландії там була б така велика користь дуже для Сполучених Штатів Америки, яка майже суцільно вкрита е, там, двокілометровим чи навіть трикілометровим шаром криги. А от від Канади, звичайно, це прибуло. Ну, це такий, так би мовити, екстенсивний шлях розвитку. І це ж американці прийняли все це. Там була така ейфорія, так, приєднуємо Канаду до себе, так, зробимо Америку знову великою. Ну, чим це закінчилося? Забули вже, там забули, як, як і в нас забули про те, що нам там обіцяли, так і тут. Уже ніхто не згадує про те, що Канаду приєднувати чи Гренландію, перелякалися там у Європі, так, Данія там щось почала говорити про те, що, бачите, от такі діла. <laughs> Так, хочуть у нас забрати. Ну, це така балаканина, як я її називаю в лапках, для дурних. Тепер е, у е, Ірані пропала вода. <laughs> Як то казали, ти, е, аби комуністи керували в Сахарі, то там би пропав пісок. Так, московські, звичайно, комуністи, так як все, я ж старий совок, то знаю, що нічого було <laughs> в крамницях ні, ні купити, ні одягнутися, ні. Все по блату можна було достати, можна було, якщо у вас був блат. А основна маса, ото ходила така сіра маса, всі одягнуті, ніби в концтаборі. Так.
Так е, пропала вода. Іран тисячі років забезпечував себе водою. І все було нормально. Так. І навіть за шахського режиму, того проклятого, так, все було. Але ж аятоли переконали населення у тому, що причина, так, що все буде дуже добре і набагато краще, коли виженуть цього шаха, і всі одягнуться в хіджаби. От тоді заживем, от тоді вже буде все. Одягнулися в хіджаби, вода пропала. <laughs> Ну вони, ну хлопці, ну вони невігласи. Ну хто такий Аятола? І що, він може управляти державою, що він вчився для цього? Чи він взагалі, крім читання текстів Корану, він що-небудь учив, що-небудь знає у цьому сенсі, як керувати державою, що правильно, що неправильно? Та й ні, ніде не вчився він. І вони не вчилися ніде. Тому пропала вода і все. А так треба ж пояснити, чому ж пропала вода? Ну так як сам шах був винен тоді, так тепер винні деякі жінки, які не носять хіджаби. Так, тобто їх камінням треба закидати. От коли цих жінок, які не носять хіджаби, так, закидають камінням, тоді з'явиться вода. Інша причина – це недостатньо моляться люди, неправильно, скорочують молитви, не, не повністю її е, прочитують. Тому Аллах карає за це все. Ну і народні маси е, внімають, говоря по-русски, всім цим бредням. Так. В Московії, ну, те саме, подивіться, от на Донбасі зникла вода. Так. Перед тим там в Криму зникла вода. Що? Так, ага, от, от, от. Треба більше русского языка преподавать, понимаешь? Надо спалить всі ці українські, деякі зберігають, так, українські паспорти, а деякі, так, зберігають українські підручники і навіть своїх дітей по них вчать. Ось в чому причина зникнення води. Ну, фактично та сама <laughs> причина, яку пояснюють аятоли. Ну, дивіться, ну, що, що Штати у, у, у своєму маразмі, що Іран в своєму маразмі, що там московити-андрофаги разом з цим Путіним. Так і ви почитайте, що там пишуть. <laughs> Почитайте, що пишуть московські попи. Так, чому так, вибухнув Сармат і чому так зруйнований Байконур? А тому, що Божі заповіді народ не, не сприймає. Так. Як я, правда, не знаю, які Божі заповіді, коли вони е, святять танки, ракети, які вбивають, тобто не вбий, не вкради, коли вони мародери, гвалтують жінок і все таке інше. Ну, в мене прості запитання, як це все воно поєднується. А воно поєднується отак, весь цей маразм, що в Сполучених Штатах Америки, що у Московії, так. І я думаю, величезна маса людей вірить у це все. Я думаю, що через оцю патріархат, прости Господи, так, московський, воно й до нас добирається. Я ж так розмовляю із деякими абсолютно відмороженими жінками. Так, ну я не знаю, там них маточні припадки, чи які <laughs> причини їх приводять туди до церкви, де вони просто, як класика, я бачив дам з розбитими лобами. Так, це класика. Примусь дурня Богом молиться, і він лоба розіб'є. Так, це, це теж класика. Це класика. І воно ж іде все від оцих всіх абсолютно некомпетентних невігласів, які свої невміння керувати державою переводять стрілки на щось інше. Або ти не молишся не так, або постишся не так, або там <laughs> не носиш одяг такий, як треба, і все інше. І ось маємо те, що маємо.